Міжнародний союз охорони природи офіційно змінив класифікацію жирафів. Тепер виділили чотири види – сітчастий, масаї, північний та південний. Раніше жирафів вважали одним видом, усередині якого виділяли дев'ять підвидів, зокрема масаї, сітчастий, нубійський, ангольський та жираф Ротшильда. Тобто з наукового погляду всі вони були варіаціями одного виду. Зараз, після багаторічних генетичних досліджень, Міжнародний союз охорони природи визнав, що відмінності між групами жирафів досить великі, щоб вважати їх окремими видами.
Taxonomy is very important.
Таксономія вкрай важлива, вона каже нам про конкретні види.
It tells us speci- about specific species.
Для охорони довкілля це має ключове значення.
So for conservation, the work that we do,
Правильна класифікація дає змогу виявляти загрози для конкретного виду та визначати, що потрібно робити, щоб їм запобігти.
when you've got the separate species and the analysis that has gone into this, this may invoke more attention and more urgent action.
Коли є окремі види та проведений для цього аналіз, це може привернути більше уваги та стимулює терміновіші дії.
Раніше окремі підвиди могли залишатися поза увагою, оскільки всю групу не вважали вразливою. Тепер заходів вживатимуть швидше. Сітчастих жирафів і жирафів масаї вже занесено до списку підвидів, що перебувають під загрозою зникнення. Нубійських жирафів класифікували як під критичною загрозою, а жирафів Ротшильда як близьких до вразливого становища.
The key threat to giraffe, as with other large species in Africa, is habitat loss.
Зараз ключова загроза для жирафів, як і для інших великих видів в Африці, це втрата середовища проживання.
But uh, in places like Kenya, Tanzania, uh, we have noticed that uh, there is a lot of poaching.
Але в таких країнах, як Кенія і Танзанія, ще багато браконьєрства.
Заходи щодо збереження спрямують і на відносно численні види, щоб зберегти і збільшити їх чисельність.